Привіт, мої любі! Сьогодні нас чекає черговий розклад. Цього разу зробимо на відносини, тому що минулий розклад на відносини, якщо хто пам'ятає, там по третьому варіанту карти відмовились відповідати. Тож я пообіцяла, що найближчим часом за можливості зроблю для вас новий розклад. І нарешті в мене з'явилась така можливість, тому що, чесно, останні 2 тижні були дуже активними і завантаженими, і все мені було не до цього. Тож вибачайте за затримку, але сподіваюсь, сьогодні ви отримаєте відповіді на свої запитання. Отже, зробимо розклад. Два варіанти, я думаю, сьогодні буде досить. І розклад цей буде відносно вашого партнера. Що з ним зараз взагалі відбувається, чого він від вас очікує. Потім подивимося, як він планує діяти по відношенню до вас, на який результат він розраховує, чого він хоче досягти ось цими своїми діями. Подивимось, чи буде він в результаті задоволений. І для вас карту пораду, як вам себе поводити з цим партнером. Тож зараз вам потрібно налаштуватися, подумати про чоловіка чи жінку, яку ми будемо дивитися. У мене тут в основному, звичайно, жіноча аудиторія. Але в будь-якому разі я буду говорити для чоловіків, для жінок, ви собі приміряєте на себе. От, сконцентруйтесь на людині, відносно якої ви хочете отримати відповідь, і оберіть свій варіант. Буде два варіанти. Будемо дивитись розклад на місяць. Я люблю визначати певні терміни для того, щоб робити розклад, тому що так можна отримати більш конкретну відповідь від Таро. І якщо ви дивитесь це відео не в той день, коли я його завантажую, а там через місяць, через два, через рік, то інформація все одно буде актуальною для вас на момент перегляду, тому що саме в цей день ви вирішили подивитись це відео. Отже, саме зараз вам потрібно знати цю інформацію. І ви собі розумієте, що цей розклад на місяць від моменту того, як ви його подивилися. Що ж, почнемо. У нас буде два варіанти. Що з ним зараз відбувається з вашим партнером? Ось тут буде перший варіант. Видно вам? Видно має бути. І Другий варіант. Що з ним зараз відбувається? Сконцентруйтесь, оберіть свій варіант. Я можу піднести трошки поближче, так, щоб не переплутати. Ось перший варіант. І ось другий варіант. Оберіть свою карту, яка вам більше подобається. Так, чудово. Другий варіант поки почекає, а ми розпочнемо з першого. І тут у нас повішений. Ця карта говорить, що він зараз знаходиться трохи в такому, знаєте, підвішеному стані. Зараз, хвилинку, я зачиню вікно. Блін, я не знаю, як поставити на паузу. Ну, добре. Я сподіваюся, що вам не дуже заважає шум. Так, повішений. Повішений – це стан такої паузи затяжної, коли людина відчуває, що вона не знає, як їй далі рухатися, як вийти з тієї ситуації, в якій вона опинилася. А також повішений дуже часто показує позицію жертви, коли ваш партнер вважає, що от з ним вчинили несправедливо, він певною мірою жертвує своїми інтересами, своїми амбіціями, своїм часом, своїми коштами, в кожного буде по-своєму. Але ось це відчуття, що я від себе відриваю, даючи йому, і в той же час не отримую нічого у відповідь, воно присутнє зараз вашому партнері. І він не знає, яким чином вийти з цієї ситуації, що робити далі. Тобто він може бути, знаєте, в такому в стані анабіозу трошки, коли людина завмирає, зависає, чекає, доки саме все якось розсосеться. От. Давайте подивимось тепер, чого ж він очікує від вас. Так? Що він в цьому стані, чи вона, кожен приміряє на свого партнера, на що цей партнер очікує з вашого боку. Так. Тут у нас сімка жезлів. Ой, тут знаєте як? Він очікує від вас, що ви будете його певною мірою вибивати з цього стану. От начебто, ось тут, бачите, жінка зображена, вона медитує, але в той час в неї намагаються штрикати палицями якимись. Тобто це може бути очікування того, що ви не дасте йому спокійно перечекати, ви не дасте йому розслабитися, ви не дасте ось це відчуття, що так, у тебе є час подумати, ти можеш все це в собі спокійно переварити і прийти до якихось висновків. Ні.
Ваш партнер вважає, що ви йому цього не дасте, ви будете весь час його чимось колоти, якось порушувати його зону комфорту, намагатися його якось підштовхнути, намагатися його розшевелити для того, щоб ну, скажи вже, ну зроби вже, ну чого ти сидиш, чого ти нічого не робиш, давай вже щось вирішимо, давай прояви себе якось, дай мені конкретну відповідь, так або ні. Але по факту ваш партнер, він не має цієї відповіді, він ще поки що в стані зависання. Розумієте, він сам не знає, чого він хоче, він сам не знає, що він може вам дати, він сам не знає, як далі діяти. А від вас чекає, що ви будете ось його шпиняти. Я так розумію, тут партнер більш такий флегматичний, а ви більш активна людина. Давайте тепер подивимося, як же ж він все-таки планує діяти, якщо планує, бо ось цей повішений, я маю сумніви, що він планує щось таке. Але давайте спробуємо зрозуміти, чи планує він діяти протягом місяця якось по відношенню до вас, що це за дії. Так. Десятка пентаклів. Він хоче зберегти стабільність. Якщо ви одружені, то тут людина планує, знаєте як, планує все-таки прийти до стабільності, до розуміння цієї сімейної традиції якоїсь. Як начебто, знаєте, я от зараз перечекаю, буря вщухне, і в нас знову буде щаслива родина. Він планує продемонструвати вам, що ось ця синиця в руках, яку ви зараз маєте в вигляді там родини, в вигляді стабільних відносин, в вигляді певних матеріальних здобутків, так, які у вас є на даний момент, це вже достатньо для того, щоб бути щасливими. От. По десятці пентаклів ще може бути зустріч з сім'єю, може бути вплив старшого покоління, тобто він може або вона думати, що ось зараз там приїде твоя мама, папа, тітка і так далі. І вони тобі допоможуть зрозуміти, що у нас все добре, що тут немає чого там розводити оці проблеми, вигадувати собі проблеми. Жити є де, зарплата є, дітки вдягнені, доглянуті, здорові, чого тобі ще не вистачає. І може бути вплив старшого покоління на цю ситуацію, тобто ваш партнер може очікувати, що старша, мудріша людина, вона зможе вам зрозуміти, що ось у вас є стабільність і цього достатньо. І цього достатньо. Тепер давайте подивимось, на який результат він розраховує.
На який результат ваш партнер розраховує. Ай-яй-яй. Старший аркан жриця, Верховна жриця. Верховна жриця – це завжди про таємниці, про недосказаність, про якісь таку, знаєте, мудрість також, тому що жриця, вона володіє знанням, яке недоступне іншим, і про таку, знаєте, емоційну холодність, спокійність, коли людина може подивитися на ситуацію, як начебто зверху, з більш мудрої позиції, не занурюючись емоційно в цю ситуацію. І ось тут дивіться, тут два варіанти. Або він розраховує на те, що йому вдасться приховати від вас щось, йому вдасться закрити ваші очі на певні свої якості, на певні свої недочоти, да, як кажуть, на певні свої якісь невідповідності, невідповідності вам, вашим амбіціям, свою некваліфікованість в певних питаннях, в питаннях відносин і так далі. Тобто тут може бути надія на те, що ви не здогадаєтеся, який він насправді, ви не здогадаєтесь, що те, що він вам говорить, це є неправдою, або ви не здогадаєтесь, що в нього є якийсь інший, як сказати, якась частина життя, про яку вам не треба знати, скажімо так. От. А ще по жриці він може розраховувати на те, що ви станете холоднішою, на те, що ви остудите ось цей свій жар, на те, що ви зможете більш мудро підійти до ситуації і стати такою більш, ну як це сказати, холоднішою чи що. Але тут не до нього холоднішою, а холоднішою до ситуації, що ви зможете трошечки так заспокоїтися, з більш дорослої позиції на це подивитися. Ой, давайте глянемо, чи буде він задоволений результатом, бо це те, чого він хоче, а як воно буде, це вже, знаєте, від вас залежить. <laughs> Чи буде він задоволений цим результатом? Так, йому вдасться. Йому вдасться досягнути свого, приховати те, що є насправді, якось трошечки вас відволікти, можна сказати так. Він буде відчувати себе переможцем в цій ситуації і буде відчувати, що йому все вдалося. А давайте подивимося, як вам краще діяти по відношенню до свого партнера протягом найближчого місяця. Порада для вас. Довіритись долі. Тут, розумієте, це знову ж таки старший аркан, у нас взагалі багато старших арканів вийшло, тобто ця ситуація така важлива, ну як багато, половина старших арканів. Дивіться, страшний суд, це 20-й аркан, він говорить про те, що що буде так, як вам по долі. І ставитись до нього потрібно як до своєї родини, тому що ось ця карта, вона часто показує такі родинні зв'язки сильні. Але, окрім того, вам потрібно знати, що як би там не було, вам це буде якби на користь. Ви в результаті будете в більш такій правильній позиції відносно свого життя. Я не говорю, що це обов'язково мають бути якісь приємні події, приємний розвиток подій. Це може бути розрив стосунків. Але навіть якщо це розрив, то він буде для вас на благо. Він дасть вам нові можливості, він дасть вам доступ до того шляху, яким ви насправді маєте йти. От. І ще страшний суд, він дуже часто розділяє життя на до та після, і тут, можливо, вам потрібно, знаєте, досить так кардинально розставити свої пріоритети. Можливо, потрібно поговорити зі своїм партнером і сказати, там, знаєте, ось ми там жили, в нас все було окей, але зараз я розумію, що ось це, ось це і ось це, я з цим можу миритися, а з оцим, ось цим і ось цим я миритися не можу. Це просто якби не те, щоб ультиматум, а така, знаєте, доросла позиція, здорова, коли людина відстоює свої кордони, коли людина готова продемонструвати, відкрити перед партнером карти і домовитися з ним одразу на березі, що ми або ось це от змінюємо і рухаємось далі, або ми все-таки нічого не змінюємо і я з цим миритись більше не буду. Тобто вам потрібно ось так от, знаєте, як нібито ви стоїте на перехресті і вам потрібно визначитись, ви йдете прямо, направо чи наліво. Отакий був для вас розклад, мої любі одинички. Тепер будемо дивитися, що чекає, що зараз відбувається з партнером для двієчок. І тут у нас закохані.
Ось так вони виглядають. Пристрасні, привабливі, поглинуті один одним, скажімо так. Закохані – це, в принципі, класна карта на відносини. Вона показує, що є любов в цих відносинах, що ви являєтесь вибором вашого партнера, тобто не так, що, знаєте, я йшов, йшов, прокинувся одного ранку, а я вже одружений. Як я опинився в цих відносинах, хто знає. Ні, тут говориться про те, що ваш партнер все-таки вас вибрав. Але у цього старшого аркана, у закоханих, є і тіньова сторона. А саме це може карта говорити, що у вашого партнера зараз стоїть вибір, він обирає, як йому правильно діяти. Або ще у нього може бути певна спокуса, тому що в класичній колоді Райдера Вейта там Єва спокушає Адама ось цим червоним яблучком. Тобто тут також може бути елемент спокуси. Зараз ми розкриємо цей розклад і зрозуміємо все-таки, до чого ці закохані. От. Давайте подивимося, чого він очікує саме від вас. Десятка мечів. Трошки дивно, знаєте, десятка мечів взагалі це про завершення, про таку жирну крапку. І, можливо, ваш, тут дивіться, є кілька варіантів. Або ваш партнер очікує, що ви все-таки на порозі завершення цих відносин, що ви хочете завершити взагалі з ним спілкування. От, або тут може бути якась ситуація, яка зараз між вами виникла, і він чекає, що от він на виборі зараз, він обирає, так, по закоханим, і він чекає, що саме ви візьмете на себе ось цю ініціативу і ви завершите ось цю ситуацію. Тобто не йому доведеться зробити вибір все-таки і взяти на себе цим вибором відповідальність, тому що будь-який вибір, він має наслідки. І за ці наслідки ми маємо нести відповідальність, коли ми робимо свій вибір. А тут таке враження, що він чекає, що все-таки ви поставите крапку в цій ситуації, ви завершите ось цей його стан вибору, і йому, можливо, навіть не доведеться обирати. І ви візьмете на себе цю відповідальність. От. А давайте тепер подивимось, а як же ж все-таки він планує діяти по відношенню до вас? Його плани. Трійка мечів.
Ну ж, я вам так скажу, якийсь не дуже веселий розклад виходить, мечі пішли, хоча на нього карта закохані. Може, він все-таки дійсно на етапі вибору. І це вибір може бути між вами і іншою жінкою, між тим, щоб лишитись і розійтися, між тим, щоб продовжити ці відносини і закінчити їх. І він по трійки мечів він планує, ну просто подивіться на цю карту, я думаю, тут пояснювати нічого не потрібно. Він планує зробити вам боляче, він планує, можливо, навіть розбити ваше серце, якось відкрити вам болючу правду, можливо, просто провчити вас, знаєте, щоб ви відчули ось цей біль і зрозуміли, який класний партнер був поруч з вами. Угу. А ну давайте подивимось, чи буде, на який він результат розраховує ось цим своїм вчинком. Ну, хоче він зробити вам боляче, а навіщо? Що він хоче якби добитися цим своїм таким вчинком? Чого він хоче досягнути цим? Якого результату він прагне? Четвірка пентаклів. Дивіться, пентаклі – це, в принципі, така матеріальна досить стихія. А четвірка пентаклів, вона ще більше робить акцент на ось цьому бажанні втримати. Тобто, тут я не знаю, можливо, в когось якісь фінансові питання є, то тут людина буде робити вам боляче для того, щоб втримати свої ресурси. Якщо все-таки у вас немає фінансових питань між вами, то це про втримання своїх позицій, втримання вас. Тут таке враження, що відносини, вони такі трошки, знаєте, співзалежні, коли один іншому весь час робить боляче, а той партнер, так, йому боляче, але він потребує ось цього трошки, знаєте, як мазохізмом займається. Тобто таке враження, що ваш партнер, він розраховує на те, що якщо він буде вам робити боляче і показувати, як ви можете страждати там без нього або через нього, то це вас ще більше прив'яже до нього, як начебто це дає йому змогу вас втримати.
Лишити все стабільним. Тут, розумієте, четвірка пентаклів – це бажання зберегти те, що в мене є. Це не бажання віддавати, це не бажання якось ризикувати, йти в нове. Це просто бажання втримати мої позиції зараз, щоб було так, як є, щоб нічого не змінилося. Якось так. Ну, такі трошки дивні відносини. Давайте подивимося, чи буде він задоволений результатом, чи вдасться йому ось такою маніпуляцією через сердечний біль, через ваші страждання втримати ось ці свої позиції, свою стабільність. По сонцю. Тут, знаєте, тут наскільки... Ну, взагалі, сонце – це, знаєте, така карта махрового егоїста трошки, коли людина настільки впевнена в своїй офігезності, наскільки впевнена в тому, що от я центр Всесвіту і всі навколо мене мають крутитися, що по цій карті я можу сказати так, його его буде радіти ось цим результатом, він зможе досягнути свого. От. Але, окрім того, сонце – це ще карта прояснення. Він, можливо, і доб'ється свого протягом місяця. Так, ось цей крок він призведе до того, щоб вас прив'язати на певний період, але в той же час це може дати вам прояснення ситуації, може прийти чітке розуміння, що насправді відбувається, і завдяки цьому ви зможете зробити певні висновки, зробити певні кроки. Тобто це таке, знаєте, як спала пелена з очей. От я побачив, як воно є насправді, якого це кольору, якої форми, що саме мені хочуть сказати. Тобто це така кристальна ясність по сонцю, коли сонце виходить, воно освітлює все навколо, і ми можемо чітко зрозуміти, що нас оточує, в якому положенні ми зараз є, як ми можемо взаємодіяти з цією ситуацією. Тобто тут він, звичайно, свого доб'ється, да. Але в той же час ось ця ситуація, або, можливо, ось цей розклад, який ви зараз слухаєте, він дасть вам певне прояснення, розуміння, що ж насправді відбувається, де ви зараз, в якій точці ви зараз опинилися. І давайте подивимось пораду для вас, як вам діяти по відношенню до цього партнера протягом місяця. Ой, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів.
П'ятірка мечів взагалі це така карта нечесної перемоги. Коли людина отримує своє за рахунок того, що, як ви знаєте, коли в тебе є опонент, ти можеш з ним боротись, сперечатись, битись чесно, по правилам. А по п'ятірки мечів це коли хтось перемагає, обходячи ці правила, йдучи на угоду зі своєю совістю, будучи більш хитрим, якось певним чином, це як удар нижче пояса. Перемога, коли ти б'єш нижче пояса, так, це нечесно, але це дає тобі ось цей результат, той, на який ти розраховував таким ударом. Тобто вам потрібно бути обережною зі своїм партнером, не дозволяти йому ось таких от нечесних маніпуляцій і в той же час самій або самому бути трошки нечесним, розумієте? Тобто потрібно якось якоюсь хитрістю, якоюсь такою, по мечам це має бути саме інтелектуальна хитрість. Вам потрібно з цією хитрістю і в обхід нормальним правилам, в обхід чесним правилам поставити себе на ось це, на позицію переможця, якось так. Не знаю, що кажу. Тут, як знаєте, попередити його в його намірах. Яким чином? От ви здогадуєтесь, що він там якось нечесно по відношенню до вас себе поводить. Я взагалі не раджу лазити в телефони, але от по п'ятірки мечів це залізти в телефон, розумієте? І перевірити. По п'ятірці мечів це коли ти своєму супернику ставиш підножку для того, щоб він впав і ти перший добіг до фінішу. Тут якась така ситуація. От. Але в той же час не дозволяйте своєму партнеру так поводитись по відношенню до вас. Тут потрібно включити хитрість, тут потрібно бути на кілька кроків попереду.
Ну, у вас, двієчки, такий собі розклад. Починалося все з закоханих, а в результаті, бачите, тут якась така ситуація не дуже здорова. Не дуже здорова. Я сподіваюся, що ви винесете для себе максимум, винесете користь з цього розкладу, що ви будете вже знати, на що розраховувати, будете готові до будь-якого розвитку подій. І не йдіть, як би це сказати, по п'ятірки мечів це, звичайно, нечесна перемога, але все-таки постарайтеся не впасти в своїх очах. Якщо ви навіть проявляєте хитрість, нехай це буде така хитрість, яка не зруйнує вас зсередини хоча б. Щоб ви були чесними перед собою, принаймні. От такі були розклади для вас. Я сподіваюся, що інформація вам буде зрозумілою, що ви зможете приміряти її на свою життєву ситуацію. Я всім бажаю вам чистого, взаємного, світлого кохання, щоб біля вас була людина гідна вас, яка дасть вам бажання ставати краще, бажання віддавати, бажання насолоджуватись проведеним разом часом. От, я, як завжди, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар для мене, от, і підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі. Пока-пока.